Невеличке село Стиборівка, що зручно розташувалось у долині між пагорбами, налічує сьогодні лише сто господарств, де мешкають близько чотирьохсот жителів. З центральної дороги його й розгледіти важко, зате воно привернуло увагу чималої кількості науковців, істориків та дослідників після виходу у світ книги Дмитра Чобота «Стиборівка. Готи та їх нащадки». Що ж такого виняткового знайшов тут історик-краєзнавець? По-перше, Дмитро Васильович висунув гіпотезу про поселення у другому-п'ятому століттях на території сучасної Стиборівки готської колонії. А по-друге, підтвердив цією дослідницькою працею, що на цій території більше двох тисячоліть тому проживали наші предки-слов'яни, серед яких осіли мандрівники-готи, які з часом асимілювались та пустили у слов'янській землі глибоке коріння.
Тема Стиборівки виникла не сама по собі, а вона виплила з іншої праці, над якою я працював. Це праця про готів на території України. Це досить об'ємна робота, але коли я торкнувся Стиборівки, зокрема антропологічного типу, що зберігся тут люди з яскравими германськими типами, і подивився на телефонний довідник, побачив, що там багато германських прізвищ. Потім приїхав сюди в Стиборівку на кладовище, подивився на ту ситуацію. І я побачив, що це дуже важлива і цікава тема.
Німці так охрестили германців готів слов'яни. Хто вони і звідки, що так хвилюють уми вчених мужів ще й сьогодні?
Справа в тому, що готи – це чітко зафіксовано в писемних джерелах. Бо готи – народ, який пройшов через всю Європу. Він вийшов з Скандинавії, пройшов через всю Польщу, через територію сучасної України, зайшов в Причорномор'я, з Причорномор'я він рушив на Балкани, з Балканів зайшов в Італію, знищив Римську імперію. Під ударами готів розвалилася Римська імперія. І з падіння Риму почалося середньовіччя. З Італії вони вийшли в Іспанію, з, з, е, там теж, так би мовити, це був войовничий народ. Е, з, е, зруйнували все і спалили. Зайшли, створили свої королівства і в Італії, і в Іспанії. Зайшли, перейшли Гібралтар, зайшли в, в Північну Африку і там теж створили своє королівство. Готи об'єднали до себе, довкола себе різні народи. Е, найбільших серед них був вандали. І у нас війшло оце в історію вандалізм, що нищення. Оце ті германські племена, вони таким пройшлися по Європі. Вони змішали народи в Європі. І вони заклали фактично карту сучасної Європи. Бо вони торкнулися кожного народу в Європі. Це був період четвертого-шостого століть, період великого переселення народів. Але перше переселення здійснили готи і, прямуючи з Скандинавії, вони перейшли, переправилися через Балтійське море на територію Польщі, а з Повіслення вони через Буг перейшли на ту територію. Вони пішли далі по Європі, про я що, про що сказав, але частина з них, вкраплення, залишилися в багатьох місцях. Найбільше проіснувала готська історія, готська колонія в, е, в Криму. Там вона проіснувала аж до вісімнадцятого століття.
За основу свого дослідження Дмитро Чобіт бере лінгвістичний аспект, тобто він аналізує топоніми, антропоніми, вивчає фольклор, фразеологію та етнографію, бере до уваги археологічні дані і доходить висновку – стиборівчани – нащадки древніх легендарних готів.
В центрі дослідження саме Стиборівка, бо на її прикладі показується давня історія України через мовні, на підставі мовних джерел. Книжка написана на основі мовних джерел, тобто слів і всього іншого. І тут йдеться про, про самих готів, хто вони такі, про археологічні сліди готів на Україні, про топонімічні сліди. Наприклад, сусіднє село Паликорове, це теж пов'язано з готським обрядом паління корів. Це ще є один доказ того, що тисяча сімсот — тисяча вісімсот років тоді, тому панувала мова, яку тепер ми називаємо українською. Ну і багато інших топонімів довкола Стиборівки про це говорять. Але в основі тут йдуть антропоніми, тобто назви, прізвища людей. І от таких прізвищ тут двісті тільки в Стиборівці, готського походження.
Їх згромадження в одному місці не може бути випадковим. Для підтвердження історик залучає мовчазних, але незаперечних свідків.
Одним з джерел, з джерел історії Брідщини і України теж є прізвище. Ми знаходимося на цвинтарі села Стиборівка. Перед нами пам'ятники, поставлені на людям, які тут жили, працювали. І от прізвище Саган. Це чисто готське прізвище, означає крупа. Гетьман означає керівник військового загону на, геть, на готській мові. Звідти пішло німецьке слово гауптман. І гетьман вимовляли готи, не ге, гауптман, а вони скоротили його, назвали гетьман. Шлапак походить від готського слова шляпен, капець. Тобто дослівно означає таке з, з, взуття, легке взуття. Одне з найцікавіших, а можливо найцікавіше прізвище – це Дітріх. Дітрихи походять з сусіднього села Малинище. Прізвище унікальне тим, що Воно має основу рікс, що на готській мові означає король. І, і, і закінчення в прізвищі Рікс давалося тільки готським королям. Десь більше ста прізвищ я пояснив, що вони означають на підставі словників готської мови, етимологічних словників. А вісімдесят вісім прізвищ мною не було розшифровано. Тут потрібні більш серйозні знання фахового мовознавця, германіста, який досконало знає не лише германські мови, а саме готську мову. Тоді можна ще багато чого додати до історії нашого краю і Стиборівки, і в цілому цілої України.
Живі нащадки, щоправда, не знають, як глибоко сягають їх родовідні корені, та й взагалі гадки не мають, хто такі готи, але найстаріші з них, такі як Текля Фігун та Ганна Любонь, знають, що таке цвіліх із готської кольорова тканина. Пригадують також, що у їх селі з діда-прадіда на свята, особливо Різдво та Великдень, варили пиво, а ще бовт.
То, то ячмінь кидали в ту воду, заливали дріжджі, сахарину кидали.
Так.
Воду, воно стояло десь.
Та може так, ми вже забули.
Мама ваша робила пиво, так?
Тато робили, знаєте, то вони всі робили. Я там приглядався, що вони роблять. Та бовт ще якийсь робили, що той бовт, я сама не знаю, бовт називають, пиво бовт.
І більше ніде на Бродівщині не варили, як тільки довкола Стиборівки. А про те, що готи п'ють пиво, писали е, ще римські історики. Готи вживають напій з ячменю. Але цей факт свідчить про те, що пиво в Європі пішло від готів, від германських племен. Вони...
Рецепт цих прадавніх напоїв, який зберігали стиборівчани майже два тисячоліття, сьогодні, мабуть, втрачено, бо жодна із старожилок пригадати усі інгредієнти та дозування не змогла. Але Дмитро Васильович не втрачає надію його відшукати, сподівається, що хтось таки згадає. Та пиво не єдина загадка цього краю. Чимало цікавих нюансів краєзнавець відкрив, попрацювавши з іншомовними словниками у, здавалося б, добре відомих нам з дитинства висловах.
Українські вислови готського походження. От я візьму кілька таких висловів, якими е, ми всі по сьогоднішній день користуємося, але не, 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 не знаємо, що воно таке означає. <clears throat> Ну от, наприклад, слово «шляк трафим». Це лайка, це чисто готська лайка, так само, як і Франца б тебе забрала. Це дві готські лайки, які часто можна почути в галицьких і волинських селах. Шляк Це не чорт, як дехто думає з нас. По-готськи шляк – це є удар, а трафен – це точне попадання. Говорять, Франца б тебе забрала. Франца – це готське слово, це означає малий воєнний загін, а великий загін називався банда. І від звідси пішло, це готське слово, чисто готське слово банда. А звідси пішло інше слово, вже слов'янське, бандит, тобто член банди. І в, в слов'ян під бандою це мався на увазі загін, який нападає, руйнує, грабує. І українське слово плюнду, плюндрувати, тобто нищити, забирати. Це є, походить від готського слова плюндерн. Маєш рехт, це теж вислів готський, це твоя правда. Рехт – правда, правильно. Маєш рехт, це от поєднання готського і, наш, і слов'янського слова.
Сьогодні частина села має назву Вертиби, а навпроти – Гупач. Місцеві жителі пояснити їх не можуть, а з готської, за даними Дмитра Чобота, перше означає особливо важливе місце, а друге – сигнал.
От перед нами оцей краєвид, оце урочище називається Вертиби. Ми стоїмо на пагорбі, перед нами долина, як рів, і далі йде схил дуже е, великий. Вертиби на готській мові означає особливо важливе місце. Відомо, що готи не будували оборонних споруд, вони не, е, таким мистецтвом не володіли. І це підтверджують пам'ятки археології вельбарської археологічної культури, з якими поєднують готів. А оце місце Вертиби свідчить про те, що, очевидно, воно використовувалося в оборонних цілях. І готи завжди вибирали на місцевості такі місця, які би були їх добре, природа захищала. Перед нами якраз саме таке місце. Ми стоїмо на пагорбі. Тут якраз була Стиборівка. До речі, слово Стиборівка походить від готського слова стюбе, однокімнатний будинок, що був характерний для готів. Тобто Вертиби – це місце, де готи захищали себе від нападів інших противників. А з протилежного боку є урочище Гупач, яке теж готського походження і означає, походить від слова гупен, що означає подавати сигнал тривоги.
Зараз це також дуже важливе місце для села. Тут розташувалась місцева школа першого ступеня, де володарює для сімнадцяти маленьких нащадків готів та слов'ян єдиний сигнал – шкільний дзвінок. Хто зна, може книга краєзнавця сподвигне когось із них досліджувати глибше славну і, як бачимо, дуже цікаву та неоднозначну історію нашого краю. А поки що про нові погляди на минувшину розповідає це краєзнавчо-дослідницьке видання.
До речі, воно не обмежується лише минулим Стиборівки. На дивовижному тлі цього населеного пункту, захоплююче висвітлено чимало невідомих сторінок історії українських земель рубежу нашої ери і навіть першого тисячоліття до нашої ери, зокрема торгівельно-економічних, культурних і мовних взаємозв'язків слов'ян межиріччя Дністра і Середнього Дніпра з античним світом.
Основна суть цієї книги в тому, що безперервна історія України триває не менше дві тисячі років. Тобто починається ще до приходу сюди готів. А очевидно, ця історія ще набагато глибша. Просто ми ще її досконало не знаємо. Унікальний випадок в Стиборівці дозволив пролити чимало світла на дуже давнє минуле України і українського народу. Ось в цьому справа.